Малючок. Дивись себе.
Спить.
Не спить он ручка, бачиш де?
Угу.
Почесує собі спинку.
Вона трепетно дивиться на кожний рух свого малюка. Вероніка – захисниця України. Пішла на службу за контрактом, воювала на Луганщині, Чернігівщині та Херсонщині. На п'ятому місяці вагітності була у Донецькій Костянтинівці. За декілька днів до Пасхи отримала поранення.
Це центр міста. Ми їхали на машині, я зі своєю колегою та з водієм. І просто, що перше ми відчули, це потужний вибух. І такий дзвін в ушах, і запах пороху.
Спочатку був шок, а потім швидко зрозуміла, що сталося. За 800 метрів прилетіла рашистська ракета. Осколки посікли праву руку та стегно.
Це все від уламків, це добре, що <laughs> пройшло просто по куртці. Ну, була ще курточка така, то пройшло все по курточці.
Поранення відчула не одразу, більше переживала за малюка.
Страх пішов, ну, за дитину, звичайно, тому що я не знала, так, то ти живий, ти відчуваєш все, але як почувається дитина.
До Дніпровської лікарні її привезли у критичному стані. Надавали допомогу одразу декілька фахівців – реаніматологи та акушер-гінекологи. Найважливішим було не втратити дитину.
Вона поступала пізно ночі в відділення реанімації, де надавалася їй допомога. 2 дні в реанімації. Лікарі компенсували її стан. Зараз їй нічого не загрожує. Все саме тяжке вона пройшла.
Зараз її постійно підтримує чоловік. Він командир військової частини, де служить Вероніка. Розповідає, познайомилися ще у 19-му році і з того часу більше не можуть один без одного.
Це також ми, це на Херсонщині.
Це ви разом. А він одразу сподобався отак от?
Так.
Минулого літа пара одружилась. З початком війни вирішили не відкладати життя на потім.
Розуміли, що от ми сьогодні є, а завтра нас вже немає. Тобто вже хотілося створити сім'ю, затишок.
Найближчі дні дівчина буде під наглядом лікарів та вже мріє готуватися до народження малюка.
Я думаю, що буде хлопчик. Головне, щоб був здоровий малюк і народився під мирним небом. Це саме найголовніше.
Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.